Прямі переговори: Зеленський готовий зустрітися з росіянами у Стамбулі 15 травня. Президент наголосив на шансі для повного і тривалого припинення вогню, яке мало настати ще 12 травня, тобто вчора. У разі зриву Німеччина, Франція та ЄС готують потужну відповідь Кремлю. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Володимир Зеленський погодився на прямі переговори з росіянами у Стамбулі 15 травня. Особисто сподіваюся, що росіяни цього разу не шукатимуть причин, чому вони не можуть, зазначив президент України. Він також заявив, що повне і тривале припинення вогню мало настати з 12 травня. За його словами, це дасть необхідну основу дипломатії. Німеччина готова підтримати Україну у питанні вогню великої дальності, заявив речник уряду Федеративної Республіки Німеччина. Натякають, що TAURUS можуть бути передані Україні у разі відмови Російської Федерації від перемир'я. Щоправда, як відомо, Німеччина засекретила інформацію про всю майбутню військову допомогу Україні. Гарний хід нового прем'єр-міністра Німеччини. Дякуємо за допомогу. Макрон дав час Путіну до вечора згодитись на 30-денне перемир'я. Такі терміни поставив умову президент Франції, а інакше посилення санкцій. Путін на переговорах вимагатиме капітуляції України, пише The Times. За інформацією видання, серед вимог Росії будуть зміна влади в Україні, відмова від вступу до Північно-Атлантичного альянсу та територіальні поступки. Польща закриває російське генконсульство у Кракові. Про це повідомив очільник Міністерства закордонних справ Польщі. Своє рішення він пояснив наявністю доказів того, що російські спецслужби вчинили ганебний акт саботажу проти торгового центру у Варшаві. Європейський Союз може схвалити 17-й пакет санкцій проти Російської Федерації 14 травня. Євросоюз націлений на якнайшвидше ухвалення 17-го пакета санкцій проти Російської Федерації. Це може статися найближчими днями. Один з елементів пакета – розширення списку суден тіньового флоту. Новий 17-й пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії за наступ на Україну може бути ухвалений на рівні послів країн Європейського Союзу уже в середу, 14 травня. Народному депутату Миколі Тищенку та колишньому поліціянту Богдану Писаренку переобрали запобіжний захід у справі про напад на колишнього бійця спецпідрозділу. Як повідомляють журналісти, тепер вони перебуватимуть під нічним домашнім арештом до 12 липня. У нових мінометних пострілах, які отримали українські військові, помітили порохи вкрай низької якості. Під час пострілу і коригування міна себе веде неконтрольовано, переліт або недоліт. На однакових установках прицілу різниця в дальності сягала до 500 метрів. Порохи розпакувались перед стрільбою. Оце так новина. Після повідомлень у медіа Міноборони підтвердили, що відкликали 120-мм міни, а Державне бюро розслідувань розпочало кримінальне провадження. Ось такі новини, шановні глядачі. Відкоментуйте, будь ласка, і напишіть свої враження з цього приводу. І підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.